Ми за те, щоб втілювати якісні зміни в країні, підтримувати спільноти, підтримувати громади і створювати простори для цих спільнот і громад, щоб стало поштовхом для загалом якісних змін. Zagoriy Foundation – це благодійний фонд. Для нас ми розшифровуємо це як бюро соціальних проєктів, створених Глібом і Катериною Загоріями. З 2015 року створене формально. До цього це існувало просто як група людей, які робили відповідно багато різних проєктів. 2015 року формалізувалися і з початку Великої війни переназвались, внутрішньо поміняли підхід та офіційно назвалось Бюро соціальних проєктів. Ми фінансовані власними грішми і реалізуємо проекти, в які віримо. Наша місія – це уможливлювати позитивні сценарії майбутнього для України. Ми ті, хто є на цій землі, ті, хто виріс на цій землі, ті, хто вірить в цю землю, вірить в українське, в українськість і хочемо, відповідно, це продовжувати. Ми хочемо, щоб таких людей було більше, ми хочемо, щоб ці люди вкладали сюди більше грошей. Нам дуже необхідно, щоб оці позитивні, щоб завтра відбулось, і завтра відбулось в Україні, відбулось з українцями. Три напрямки, в яких ми працюємо, це минуле, сьогодення і майбутнє. Минуле – це традиції і культура. Традиції – це наш ґрунт, це те, з чого проростає наше сьогодення, той фундамент, на якому ми стоїмо сьогодні і можемо будувати якесь усвідомлене майбутнє. Культура – це такий клей, це така, знаєте, рефлексія спільноти, спосіб дослідити, хто ти, який ти, яким чином ти мислиш, і це поєднати. В напрямку традиції культури у нас кілька проєктів. Перший проєкт – це «Витоки». «Витоки» – це путівник українськими звичаями, перенесення українських звичаїв, язичницьких звичаїв, християнських звичаїв, звичаїв тої землі, на якій ми були. Ми хочемо перенести їх в першу чергу в корпоративну культуру і в сімейну культуру. Тобто, щоб ми святкували не тільки День Валентина, і це не було таким широким маркетинговим святом загалом, День Святого Патріка, Геловін і будь-які інші дні, але те, що для нас близьке, Велесова ніч, різдвяні традиції, вертепи на Маланку, гаївки великодні та інші свята. Другий проект в цьому напрямку – це Mysternya, це галерея цих українських витоків. Якщо витоки – це така інструкція, яким чином ми можемо впровадити наші українські звичаї, то галерея – це місце, де можна стикнутися, спробувати наживо ці, відповідно, традиції, ці витоки. Другий напрямок, в якому ми працюємо, це небайдужість і вдячність. Небайдужість і вдячність – це така наша трансформація культури благодійності. Це щедрий вівторок, це великий рух, створений в Сполучених Штатах, який зароджений в Сполучених Штатах більше 10 років тому і привнесений сюди саме нами в Україну. Сьогодні щедрий вівторок – це день, це наступний вівторок після Чорної п'ятниці, день, коли можна підвести підсумок тим добрим справам, які ти зробив протягом року.
І третій напрямок, у якому ми працюємо, це майбутнє. Для нас в цьому напрямку це таке наснаження лідерів як поштовхів, лідерів спільнот, лідерів громад, створення змінотворчості. Це все дуже складно звучить, але коли є ті, хто міняє, коли є ті, хто змінює, то з ними потягнуться і інші. Проект «Гальт» – це перший проект, створений нами в кінці 22-го року, як простір для військових. Простір для військових – це фізичне місце, де це такий коворкінг, лаунж, освітній простір, де можна пити каву, їсти канапки і обговорювати з друзями, знайомими все те, що тебе болить. Це місце попрацювати, місце навчитися. Це от простір для своїх у всіх розуміннях цього слова. Ми плануємо створити мережу. Зараз вже створений в Києві, давно працює перший простір. В Києві зараз створюється другий простір «Гальт». І далі ми рухаємося в регіони. Наступний проект для військових теж це проект «Сталева ластівка». Це цивільна інституція, задача якої розвиток безпілотних систем в Україні. Безпілотні системи – це геймченджер сучасної війни. І ми хочемо об'єднати навколо «Сталевої ластівки». Саме тому формально організація називається «Спільнота Сталева ластівка», тому що наша задача створити спільноту і об'єднати навколо безпілотних систем як військових, так і цивільних, інженерів, айтішників, будь-яких волонтерів, які вірять в розвиток безпілотних систем і бізнесів, підприємців, тобто все, що може бути тільки пов'язано з безпілотними системами. Ще один з проєктів в напрямку майбутнього – це простір спільного добра. Фізичний простір знаходиться в греко-католицькій церкві, в приміщенні греко-католицької церкви з абсолютно окремим простором для існування, хаб для дітей і дорослих, точка креативного розвитку і освітнього розвитку, як для мешканців громади, так і для внутрішньопереміщених осіб, для туристів, для всіх, хто зацікавлений в тому, щоб міняти конкретно взяту громаду і розвивати культуру. Проект «Сильні серця» наступний – це проект про зміну ставлення, зміну культури, зміну ставлення до свого здоров'я. Проект направлений на профілактику серцево-судинних захворювань. Серцево-судинні захворювання – це взагалі вбивця номер один у світі, звісно, вбивця номер один в Україні. Для того, щоб, знаєте, щоб ми могли уможливлювати позитивні сценарії майбутнього, досліджувати наші традиції і допомагати дітям, тваринам, і бути військовими чи допомагати військовим. Нам треба просто жити, просто бути здоровими. І це про усвідомлене ставлення до свого серцево-судинного здоров'я, про швидку діагностику серцево-судинних захворювань.
Улюблений мій робочий чат – центр адопції собак та котів Varangian Dogs and Cats Adoption Center. Проект, який покликаний поміняти культуру, наблизити нас до більш гуманного ставлення до собак і котів. Ми дивимося на нього як на два виміри. Перший дивимося на тварин, другий дивимося на людей. На тварин ми дивимося, чим допомогти безпритульним на сьогодні собакам і котам таким чином, щоб вони знайшли свою сім'ю і були прийняті в цій сім'ї. Тому ми працюємо не тільки над лікуванням і протезуванням, і забезпеченням необхідної гігієни всіх тих, хто попав в наш центр адопції, але і допомагаємо їм соціалізуватися. Це не просто місце, де ви можете знайти собі собаку і як це, ну, або кота, і морально потішитись, і знайти собі нового друга, члена сім'ї чи ще чогось. Це спосіб показати, що ми можемо допомогти всім, в тому числі тваринам, і для цього не треба мати якесь суперспеціальне місце, супербагато часу, тратити спеціально на це гроші і так далі. Ви можете просто шерити, поширювати інформацію про тих, хто шукає дім, або поширювати інформацію про міфи стерилізації чи будь-що, що з цього стосується. Ми хочемо, щоб надалі у нас не було притулків для собак і котів, а були центри адопції. От, працюємо над цим. Якщо вам близькі ці напрямки і ви готові з нами працювати, треба знати кілька речей. Перше, треба працювати. Друге, цінності наші, те, в що ми віримо, це наша віра, наша основа полягають у наступному. Змінотворчість – це раз. Ми міняємо. Це означає, що у нас всередині теж динамічні зміни. Тобто це не стала історія, ми весь час заново підходимо до такого смислового оновлення того, чим ми займаємося, кожен раз якби це переглядаємо, тому змінотворчість, віра в зміни має бути обов'язкова. Друге – це самозарадність. Самозарадність – це відповідальність. Це однозначно розуміти, що ти, як і для чого робиш, і могти з цим справитись. Наступне – це ефективність, якомога менша і правильніша кількість зусиль на виконання будь-якої дії. Це означає володіти хард-скілами, володіти софт-скілами, і тут тільки їх удосконалювати. Наступне – це небайдужість і вдячність. І ще одна наша цінність – це командне лідерство. Ми віримо в спільноти і в громади. Ніхто нічого не може зробити сам. Ну, точніше, може, але краще і більше ми зробимо, якщо ми такою є командою. І зараз ми багато зусиль вкладаємо в те, щоб бути не тільки ефективною командою, але і натхненною командою тих, кому можна підставити плече. Ми дуже багато працюємо. І у нас складно дуже з онлайн-роботою і абсолютно відсутня дистанційна робота. Да? Ми працюємо в офісі, і ми, ну, ці бджоли, які щодня, знаєте, кудись вилітають, опилюють і вертаються назад з ідеями. Після цього є не тільки добрі справи у вигляді меду, яка у мене аналогія гарна, да? Але в тому числі і багато збудованих оцих сот і вуликів і результатів та проєктів.